Привіт усім! Сьогодні знімаю такий експромт, тому що давно не було моїх відео, розпаковок. І я хочу подякувати підписникам, що залишаються на моєму каналі, що підписуються нові люди, глядачі, що ви дивитесь мої відео, ставите вподобайки. Ну, так сталося, що деякий час у мене зараз пауза така, що я розпаковок не знімаю. Ось з роботи зараз розкажу трошки про себе. Привітаю вас всіх зі святом Великодня, Великодня, правильно казати так. Всім бажаю смачної Паски, Божої ласки, щоб у вас в родинах все було гаразд, щоб ваші дітки, онуки були всі здорові, веселі, щоб наші мужні захисники, чоловіки, батьки, брати, сестри, матері поверталися з фронту з перемогою, щоб швиденько закінчилася війна. Я пасочки пекла, ви бачили, я думаю, я викладала фотографії тут на YouTube каналі своєму. Так, зненацька, думала, не пектиму, але вчора, в суботу, вирішила, все-таки спечу. І десь о 2-й годині я почала займатися тістом і напекла їх, ну, десь до 9 години вечора я вже впоралася. Хочу ще вам розказати, що, вибачте, якщо комусь не подобається мій макіяж, бо, може, там потекла туш десь, мені погано видно, тому що іноді пишуть мені поради. Добрий вечір, Христос Воскрес! Що я не так фарбую очі або ще там щось. Ну, мені приємно читати будь-які ваші коментарі. І тому я не буду вас довго затримувати. Продовжуйте святкувати. Я зараз буду вечеряти зі своєю родиною. Ось покажу вам свою червону сукню, яку я дуже мріяла давно купити. Нарешті я її придбала. Ось така в мене зачіска. Ну, на роботі я не в такому була вигляді, на роботі в мене уніформа. Всім гарного дня, чудового настрою і пока-пока. Всіх цілую, люблю.